Привіт всім! На зв'язку BRNDK Games, і ми продовжуємо грати цю прекрасну гру GRIS. Ми закінчили на, на рівні там, де зараз дує вітер і не знати, що пройти. І я таки, в принципі, і не знаю, що пройти. А, а о. Норм. Виявляється, що ось так це можна пройти. Ага. Квадрат. Ось таким чином. А, ми йти не можемо. А я думав, я можу йти. Ми, коротше, ось так потрішки. Піддивився я це на, на іншому проходженні. Як це зробити? Я в туторіалі просто не показувало, що ти можеш на місці сісти, а я пробував сідати, і в мене не виходило. Я пригав і ставав кубиком. А, ось ще йти можна. Я бачу, що... О. Ось так, коротше. Трішки піддивився, але нічого, буває. Кажу, ну, на попередньому відео ви бачили, що я пробував по-всякому і стоячи, але щось, щось мене не виходило, чи я погано пробував. Я пробував підпригнути, так як, в принципі, в туторіалі показували. О, гарно. Взагалі красива гра дуже. Ану, скручу, можливо, звук. Можливо, буде трішки заголосно. Ось так буде, можливо, краще. Ось. Ш... Шорци робив. Йолки-палки, забембали. Тільки починаєш грати гру, записувати, як починають одразу всі писати. Угу, чувачок. Робив шорци. Шорци тут досить непогано позаходили. Пишіть, чи ви проходили цю гру. Чи ви вже давно її шпіляли. Чи качали, як я її закинув. Ай-яй-яй-яй! Навіть не встиг. Продовжуємо грати і, і граємо, насолоджуємось ось цим всім, що тут відбувається.
Я продовжую. <clears throat> Я вже цей рівень починав грати, але, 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 але в мене там склалися певні, певні труднощі, певні ці. Я пограв десять хвилин і, і вирішив повернутися. О, ця штука бігає. А, ну так, я її вже бачив. У мене склалися певні труднощі. О, дзвіночки дзеленчать. Так. Бум. Звук прикольний. Блін, ну ця гра, написано, що потрібно грати в навушниках. Так, її класніше грати в навушниках, звичайно. Ляпсь. Вау, прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Дуже прикольно. Ставимо лайки, підписуємося, підтримуємо, підтримуємо канал, підтримуємо мене, тому що був період, де <clears throat> гарно, гарно. Візуал, звісно, тут, тут дуже прикольний. Ух ти, супер. Був там на деяких відосах період підписки прям шух, летіли. І це настільки тебе прям бустить. Ти типу, вау, підписки, ти починаєш, ну, відоси штампувати. Настрій класний, все класно. А потім випускаєш декілька відосів підряд, а там ні переглядів, ні підписок. Ось в мене були підписки, лупашило, лупашило підписки. Потім на двісті, а, скільки це? двісті, двісті сімдесят підписників набралося. І далі штопор. Я дивлюсь, зранку заходжу в статистику, там двісті сімдесят п'ять. Потім через півдня заходжу, а в мене там двісті шістдесят вісім. Такий, блін, мінус сім підписників. Потім ввечері заходжу, знов двісті сімдесят, двісті сімдесят три. <clears throat> Так, заставочку подивимося. Якщо я піду назад, ось сюди, я звалюсь туди, куди я думаю. А, ні. Опа.
Не зрозуміло. <clears throat> Вибачте, я трішки похриплюю. Я трішки похриплюю, тому що жорсткенько так прихворів і ніяк не можу відійти. Ось, так що продовжую. двісті шістдесят, потім двісті сімдесят і туди-сюди. Коротше, ніяк не можу ось цей поріг двісті сімдесят його перескочити. На сьогодні двісті сімдесят два, ну, але це таке, мене вже, кажу, було двісті сімдесят п'ять, і я вже думав, що о, о, що я вже пройшов цей поріг. А воно не зупиниться, я думав, я переважив. Але воно ніяк, ніяк не перескакує, тому, <clears throat> тому підписуйтесь. Ось до чого я це все вів. Опа. А я пішов в цю сторону, і виявляється, що сюди, походу, потрібно йти. Виявляється. А тут назад вернутися можна буде? Не люблю в іграх, коли треба назад вернутися. Точніше, назад вже не можна буде вернутися, а там щось може могло було бути. Я так і люблю все облазити. Так що, народ, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, можливо, можливо. Е- можливо, як це сказати. Я щось завалив? Ні. Е- можливо, ви б хотіли щось інше бачити, можливо, якісь огляди, можливо, якісь новини. Е- це складніше, <clears throat> ніж такі летсплеї. Ось. Хоча я спочатку перші відоси озвучував, а вже далі я почав, і навіть робив якісь огляди, а далі я вже почав ось грати і, і відразу коментувати, тому що, по-перше, це легше і швидше, і, типу, мені цікавіше. Тому що ти спочатку граєш, це мовчки записуєш, потім це озвучуєш, озвучувати. Це не так цікаво, як, е, як грати і коментувати. І це вже якийсь треба сценарій. <clears throat> Якщо сценарію немає, то потрібно якісь емоції давати. Е, а емоції без... Ну, типу, як ти вже це грав, то тобі вже якусь складну емоцію дати. Коротше, така, така дилема. Ей. Тому, тому впишіть, що, що б хотіли побачити, бо я взагалі так, типу, канал цей заводив м- з розрахунком на те, що мобільний геймінг а-ля розвивається. Ось. І що будуть дивитися. А <clears throat> воно якось трішки не так. Точніше, дивляться, щось коментують навіть, навіть підписники є, але не так, якби, як я думав. Можливо, з контентом щось не так. Чи потрібно робити а-ля відоси, там, топ найкращих гоночок, чи там топ найкращих шутерів. Щось, щось, щось таке. Так, чекайте, а сюди нам впасти треба, чи я звідси прийшов? Бо я вже трішки заплутався. <clears throat> Ось. О, нам наверх потрібно. Коротше, граємо, насолоджуємо. Я взагалі, <clears throat> як сказати, о, нахилилося. Мобільні ігри люблю грати. Особливо ось зараз ось це GRIS, ну блін, прикольна гра. Не падає. Ось тут. О, там щось знизу. А ну. А, я тут був. Чи не був? Не пам'ятаю. Так, мене трішки відволікли. <clears throat> Продовжуємо, продовжуємо наш, наші пригоди. Так от, про мобільний геймінг, <clears throat> що б я хотів би сказати. Мобільний геймінг – це взагалі прикольна штука. Точніше, не як прикольна. Я пам'ятаю, як ми, я був дитиною. Ось. І наші перші е, спроби в мобільний геймінг. Це було, звісно, що у нас спочатку було? Спочатку був Siemens, якийсь А п'ятдесят, якщо я не помиляюся. М-м, понятно, черв'ячки, то, то, то черв'ячок, то таке то ще на Тетрісі було, хто, хто знає, що таке Тетріс. Опа. Ось. Але далі що було? На Siemens був, була гра а, таким чувачком, типу головоломка, потрібно було <clears throat> розставляти ці, яких е, ящички засовувати. Ось, і це було прям прикольно. Це було прикольно. Далі що у нас було? Далі вже на більш сучасному телефоні. Ну, як сучасний, це була Nokia кнопочна, але була гра. Блін, як же ж вона? Гра Принц Персії. Блін! Оцей Принц Персії хардкорний. Там, де ти з одного разу вмираєш і всякі такі штуки. Оце була двіжуха. Ми її задротили просто з братами, з двоюрідним і з рідним братом.
Ми задротили цей Принц Персії по максимальному. Я, звичайно, як старший був, я його найкраще грав. Вони там вмирали по, по дуже швидко, а я то ще, в принципі, ще трішки тащив цю всю двіжуху. Ну і мені, в принципі, таке більш подобалося. То це було, звісно, це було, звісно, цей Принц Персії. А потім, я навіть не пам'ятаю, потім він на приставці був. Ну, точніше, як, він на приставці був спочатку, але я не пам'ятаю, що перше я грав. Чи я грав спочатку його на, на, пристав... на телефоні, чи, чи я грав його спочатку на... Може, і на приставці, можливо, на приставці, але щось саме ось цей весь хардкор цього Принца Персії відчув на, на самому телефоні. І це прям було класно. І вроді було на телефоні, якщо я не помиляюся точно, що можна було зберег... зберігатися не всюди, але десь ти міг зберігатися. Ось. А на цьому, на телефоні такого не було. Так що ось такі штуки були. Є що згадати з цього. Часи були не сильно, але, але було прикольно. Ось і мобільний геймінг звідти пішов. О, а як ми з пацанами. <clears throat> У нас був такий один хлопчина побагаче, скажімо так. І в нього на той час була Motorola Razr, коли у нас ще такі були чорнобілі, або якщо кольорові, але такі простенькі, а в нього ось ця була крута Motorola Razr ві три, якщо я не помиляюсь, така тоненька. Ух, оце було, звісно. І він був такий при, при бабосах. Тоді інтернет ще був не то, що зараз, а Edge, чи то навіть не Edge був, то, то взагалі що то там було, я не пам'ятаю навіть, що то там було. І він брав бабоси, поповняв постійно рахунок. І ми закачували ці мобільні ігри. Це було е, в зошитах колись були е, ці <clears throat> на задніх сторінках були ігри, і по коду смс-ку потрібно було відправляти.
І ось це, коротше, тоді тобі приходила ссылка, і потім ти скачував. Ну, коротше, це було... Це були такі часи. Ось, і він постійно ось ці ігри качав. Точніше, ну як він качав. Ми його, можна сказати так, трішки розводили. І оце ми сідали за, <clears throat> за магазинчиком. У нас був ларьок. І ось за цим ларьком ззаду сиділи на столику, купували якісь там чіпси чи сімки. І задротили просто. Там якісь гоночки були, якийсь футбольчик. Або просто музику купували, замовляли. Також там по, по п'ятнадцять секунд ти по цих смс-ках купуєш музон, там які ще на той час популярні. Бумер там на районі, ще щось там. Коротше, оце був, було мобільне життя, мобільний геймінг. Це було не то, що зараз ти зайшов, коли захотів, скачав, що захотів. А тоді тільки так, смс-очку відправляй. Якщо є гроші, а це коштувало. Фу-фу-фух. Це коштувало досить дорого. Так, і ти тут став. <clears throat> А далі що? Просто ти тут став. Добре. Коротше, ось такі були круті часи. Взагалі, трішки складно згадувати якісь історії, коли граєш. Щось тут гра така, я бачу, дуже сильно розвивається в плані відгалужень багато. І в ту сторону, і ту, в ту сторону, і не розумієш, куди тобі правильно йти, чи, чи взагалі ти правильно йдеш. Зараз повертаюся. Ну, значить, просто йшов за цією штучкою. <clears throat> Ось, так що часи були максимально круті. Хоча вроді здається, що нічого крутого, але насправді було весело. По черзі, як ми на цих смартфонах задротили, по, одн... по одному життю. А це було, в принципі, і не на смартфонах, не тільки на смартфонах, так. Це було і на всьому, і на приставках. Так. Я вже старий дід в цій всій штуці. Може й понить.
А тут можна якось пропригувати цю всю двіжню. Як то мені сюди? Ні, так на це напригнути не можу. Як мені, як мені пройти ось, взяти цю штучку? Ніяк. <clears throat> Значить, спускаємося вниз. Пишіть свої цікаві історії. Якщо у вас були, якщо ви такі. Ага, ось тут ми піднімемо трішки. Бум. Бумсь. Якщо ви такий старожил, як я, а я зараз провтикаю, воно полетіло до гори, а я його нафіг не зловлю. Пишіть свої історії. Коротше, як вам колись було, чи ви занадто молоді і такого вже не застали крутого. Якщо подобаються історії, то я вам можу порозповідати. А, о, прикол. Ю, прикол, прикол. Не знав, що так можна. І нам зараз потрібно швидесенько, швидесенько, швидесенько. Обана! Ай, не встиг. Ну це як так? Це ж потрібно було так. Ні, так не встигну. А, блін, ще й на самий низ впав. Ага. Потрібно встигнути цю мульку замутити. <clears throat> А якщо я буду тут? О, о, це вже буде швидше. Це вже я так встигну. Так я вже мав би встигнути. Чорт. М-м-м. М-м-м. Ще навіть гірше, ніж минулий раз.
Ще навіть гірше, ніж минулий раз. Ах, не люблю такі елементарні якісь фігні за... засирати. Вроді ж все гарно було. Вроді все було гарно, все гарно встигав. Давай, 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 давай. Опа! Так. Фух. Ну, з третьої спроби це ще плюс-мінус. Ще плюс-мінус норм. Розб'єм. О, клас. Клас, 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 клас. Тут потрібно бути таким плюс-мінус уважним, тому що я бачу, не все видно, не все. У мене вже таких було два моментика, які я <clears throat> піддивлявся. Хоча граю не так довго. Ось. Але що, ну насправді, насправді, дивитися, а точніше грати і триндякати — це складніше, ніж я думав. Ти коли дивишся цих блогерів, думаєш, що це вони розказують? Що тут складного? Взагалі нічого немає. А ні, складно. Не так легко грати. Там ще шутан, і то шутани. Якось трішки вже привик шутан а, говорити і, і грати. А от в якісь такі, от, де там потрібно... Я не скажу, що тут сильно потрібно думати, але от подивитись, якісь мінімальні логічні задачки все одно є. Тут трішки складно, ти такий пропускаєш, або не бачиш щось, або пропускаєш. Щось там не, не вцевокуєш, не, не вдупляєшся. І це складніше, ніж, ніж здається на перший погляд. Ось. О, кудись ми вийшли. Так, тут знову потрібно. Давай я спочатку туди подивлюсь, що тут у нас відбувається. Зараз ми це колесо фортуни запустимо. Взагалі, які ігри любиш грати на, на смартфоні? Якісь казуалочки, чисто там три в ряд, чи може якісь екшончики, пабги, адвенчури, якісь логічні, чи платформери, гоночки, до речі. Я люблю гоночки, але на смартфоні так їх незручно грати. Так, щось у нас тут.
Щось у нас тут не виходить. А як нам тут це зробити, щоб воно вийшло? Що потрібно зробити? <clears throat> Поки не розумію. Чому воно до кінця не доїжджає? Ладно, може я не в ту сторону пішов. Підемо ще в іншу сторону. Чи тут щось потрібно? Ні, тут не спригуємо. Чекай, ми вже назад не повернемося? Як ми сюди прийшли? Я вже й забув. Оце про це я кажу. Вроді грав, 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 грав. А як сюди прийшов, я вже й забув. Так, сюди спригує. Щось у нас тут, щось у нас тут є. Десь. А, може. Ага, ось, ось, ось. Я думаю, це. Оце наше. Ось воно, ось воно. Ні. А, ось сюди, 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 сюди. Оу!